Але водночас це життя було пронизано скандалами і неприйняттям суспільством його, в якому він жив. Річ у тім, що К'єркегор дуже часто у своєму житті робив кроки, які свідчили про його бажання відкидати усталені норми і усталені якісь правила. Ну, К'єркегор, зокрема, починає як мислитель із цього сумнозвісного розривання заручин із своєю нареченою Регіною Ольсен. Він повертає їй каблучку із супровідною запискою, де значаться слова «Пробач того, хто не здатен зробити тебе щасливою». Після того виникає велетенський скандал. К'єркегор постає в очах данської публіки як негідник, як людина, яка знеславила дівчину, яка не може бути прийнята в поважному товаристві. І, між іншим, К'єркегора вважають одним із перших критиків масової преси і, по суті, масової культури і масової людини.